Всім доброго дня! Я Котляр Юрій Вадимович, доктор історичних наук, професор, перший проректор Чорноморського національного університету імені Петра Могил. Декілька важливих днів для нас ми започаткували марафон, який був присвячений Дню рідної мови. А сьогодні саме 21 лютого. День рідної мови. День, коли ми можемо підвести непевну риску під нашим марафоном, але найголовніше те, що зрозуміли ми, те, що підводити ризикою під знаннями про українську мову. Під розумінням нашої ментальності і ідентичності, яка базується на українській мові, ми, звичайно, не будемо. Наші студенти, наші викладачі втратили декілька важливих для себе днів. Вони зрозуміли, що українська мова є не просто засобом для спілкування, є найголовнішим мірилом нашої ментальності і ідентичності, і дали змогу показати це іншим. За допомогою своїх віршів, за допомогою віршів українських письменників і поетів, за допомогою різних прозових творів про мову. Всі заходи, які були проведені, вони побудовані на єдиній важливій меті – показати нам, що ми є українцями. Але найголовніше показати всьому світу, що для українців рідною мовою є дійсно українська. І це найкраща мова в світі. Як парасть виноградної лози, плекайте мову, пильно і ненастанно паліть бур'ян. Чистіше від сльози вона хай буде, вірно і слухняна, вона нехай щоразу служить вам, хоч і живе своїм живим життям. Прислухайтесь, як океан співає, народ говорить і любов, і гнів у тому гомені морськів немає мудріших, ніж народ учителів. У нього кожне слово це перлина, це праця, це натхнення, це людина. Не бійтесь заглядати у словник: це пишний яр, а не сумне провалля. Збирайте як розумний садівник, добірний овоч, у Гринченка і даля. Не майте гніву до моїх порад, і не лінуйтесь, доглядати свій сад. Слово, чому ти не тверде як криця, що серед бою так ясно іскриться? Чом ти не гострий, безжалісний меч, Той, що зійма вражі голови з плеч? Ти моя щира, гартована мова, я тебе, видобуть серця готова. Тільки ж ти кров з мого серця пролєш, вражого ж серця клинком не проб'єш. Вигострю, виточу зброю іскристу, скільки достане снаги мені хисту. Потім її почіплю на стені, іншим на втіху на смуток мені. Слово моя, ти єдина зброя, ми не повинні загинуть обоє. Може, в руках невідомих братів, станеш ти кращим мечем на катів. Брязне клинок об залізо кайдані, піде луна по твердинях тирані, стрінеться з брязкотом інших мечей, з гуком нових нетюремних речей. Месники дужі, прийміть мою зброю, кинуться з нею одважно до бою. Зброя моя послужи воякам краще, ніж служиш ти хворим рукам. Слова росли з грунту, мов жита, добірним зерном колосилась мова. Вона, як хліб, вона мені свята, і кров'ю предків тяжко пурпурова, а хтось по ній прокопував рови, топтав. Ганьбив нам поле найдорожче, і сниться сон, пасуться корови, сім тучних, але більше тощих, скубуть озиме, нищать ярину і гидять, гудять, ратицями крешуть. Трагічна мова вже тобі труну не тільки вороги, а й діти власні тешуть. Безсмертна мова, ти смієшся гірко, ти в тій труні не вмістишся, до речі, вони ж дурні. Вони складали мірку з твоїх принижень, не з твоєї величі. І жах, і кров, і смерть, і відчай, і клекіт хижої орди, маленький сірий чоловічок, кої в чорної біди, це звір огидної породи, лохне з холодної нови, куди ж ви дивитесь, народи? Сьогодні ми, а завтра ви. Отак, як є, а може бути гірше, а може бути зовсім зовсім зле. А поки розум ще не згірк ще, не будь рабом, і смійся, як рабле.